п'ятсот найбільших компаній Польщі загалом працевлаштовують понад півтора мільйона осіб. Уперше за двадцять п'ять років найбільшу із них складають компанії із приватним польським капіталом. Як пише Жечпосполіта, Orlen посідає перше місце в рейтингу польських підприємств. За даними видання, із початку двадцять першого століття найбільший відсоток у списку становили іноземні компанії. Але в останньому рейтингу лідерство перехопили суб'єкти господарювання із польським капіталом. У цьому контексті державні компанії становлять понад одну п'яту, а це двадцять відсотків від загальної кількості. Однак найбільша частка доходів, понад сорок один відсоток, припадає на приватні польські компанії. Трійку лідерів цьогорічного рейтингу посіли Orlen, Єронімо Мартінс, який володіє Бідронкою, та, піднявшись із п'ятого на третє місце, Тоталізатор Спортовий. Усе у Польщі сприяє зниженню вартості житла і процентні ставки, і кредитна політика, але ціни все ще ростуть, навіть попри те, що середні ціни вирівнялись. Про це у своєму останньому випуску пише «Пульс бізнесу». Видання повідомляє, що на початку дві тисячі двадцять п'ятого на ринку житла сталося унікальне явище. Середня ціна помешкань на вторинному ринку найбільших міст значно знизилась порівняно із попереднім кварталом, але ціни конкретних квартир точково зростають. Аналітики пояснюють, якщо хтось має квартиру і хоче її продати, він може розраховувати на те, що ціна не впаде, якщо готовий чекати довше. Ми бачимо зниження кількості транзакцій та зміну їх структури, але не зниження середньої ціни, підсумовують фахівці. І, звісно, вибори теж важливий акцент у польській пресі. Понад дві третини поляків вважають, що квартирна афера кидає тінь на кандидата від ПІС. Про це також нині сьогодні згадує Жечпосполіта. Газета повідомляє, що в останньому опитуванні Ібріс лише двадцять вісім відсотків респондентів стверджують, що справа про захоплення квартири не шкодить Каролю Навроцькому. Однак ця справа матиме менший вплив на вибори, аніж вважають. Скандал триває уже три тижні. Опитування показують, що підтримка Навроцького не падає, а зростає, прокоментував професор Генрик Доманський, соціолог із Польської академії наук. Разом із тим професор Ентоні Дудек оцінив, що це питання відіграє роль у другому турі виборів.